Я коза Тереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. До речі, ви, мабуть, казку про козу Дерезу знаєте, а от про козу цвіркунячу ще, мабуть, не чули. Справа в тому, що другий вечір нам перед казками співають цвіркуни. Отож, діти питають, чого вони постійно співають. І от питання, чого так довго цвіркують, цвіркують, цвіркують цвіркуни? Жили собі на світі цвіркуни. І співали вечорами довго-довго, та так довго, щоб люди нарешті знудилися і заснули від їхнього цвірчання. Але люди слухали та ще й рахували, скільки разів цвіркають. Один, два, три, чотири, п'ять і так до ста. Що не вірите, що так довго? Давайте перевіримо. Один, два. Рахували, рахували ми, і раптом я думала, що хтось таки заснув. Але це цвіркання не дає нам заснути. Отож, треба продовжувати казку. Один цвіркун, який сидів найвище на дереві, вирішив був стати найзнаменитішим і доцвіркати найдовше за всіх. Як ви думаєте, до скількох? До ста п'ятдесяти. Тільки йому ніхто не повірив, і тому прийшлося все перерахувати. Прилетів він серед ночі до сови та й заявляє. Я найдовше всіх у світі цвіркаю. Тож сьогодні я хочу встановити рекорд цвіркунів. Ану, порахуйте, скільки цвіркну разів. І сова почала рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Може, в когось вийде з батьків дорахувати для діток до ста п'ятдесяти, а в мене не вийшло. Тому що стає нудно, і дехто вимагає казку про козу. Як ви думаєте, Це ж не так просто вплести козу до цвіркунів. Але що скажеш? Ви думаєте, що той цвіркун встановив рекорд? Ні, він з пересердя полетів у село, щоб над хатами в людей співати і спати їм не давати. Сидить він на дереві, цвіркає так голосно, що вже й коза з повітки прокинулась. Лежить та коза та й думає: що ж то таке противне тут цвіркотить і сон мій збиває? Ану ж піду я та гляну. Вийшла коза на двір і каже до цвіркуна. Ме, ме, е, ти хто такий? Чого спати мені не даєш? А цвіркун ще більше, ще протяжніше, та на одному диханні. Цвір, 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 цвір. Коза почала тупати ногами, а йому все байдуже. Тоді коза й каже: Якщо зараз не замовкнеш, то я тобі на ніч свою колискову заспіваю. А цвіркуну хоч би й що. Далі цвіркає та так настирливо, що аж гай шумить від того цвіркання. Коза не витримала та почала голосно мекати. Ме, ме. Аж так голосно, що вже й господар з хати вийшов на вулицю. Прийшов він до неї, завів її в повітку, прив'язав, дав сіна, води у відеречку приніс. Думав, що коза зголодніла та й кричить. От господар в хату та й знов його цвіркун переколихав до сну. Тільки козі не спиться. Почала вона з повітки своє мекання виспівувати. Ме, ме, ме. Коли це до неї прибігла мишка. Видно, почула запах сінця свіжого і зернятка шукала. Та все до козячої пісеньки свою партію запікала. Пі-пі-пі, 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 ме, пі-пі-пі, пі-пі-пі. А на той повітковий дует додалися собаки з вулиці. Ау, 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 як вовки завили. Від собачого співу прокинулись корови та й своє заревли. Му, му, му. Вже й світати почало, а цвіркун все цвіркав, поки треті півні не співали. А за ними курочки та й своє соло завели. Ко-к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 о.
Му, му, ме, ме. І коти повилазили з ніжним своїм м'явканням до свого хору. Мяу, няу. Бо ж коти вночі не могли співати, щоб мишок не злякати. Цілу ніч вони полювали на шкідників, а на ранок на повні животи як затягли. Мяу, мяу, мяу. І як вийшов господар з хати, то в нього в голові звучав цілий хор співаків, де навіть поросята підрохкували після нічного плавання в своєму болоті. Нарешті вони очухались та захрюкали у лад із усіма. Уяви, який це хор був. Мяу, ме, му, му. Вау, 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 пі-пі-пі-пі-пі. Господар швидко до повітки та й питає козу. Чи це твоя робота? Це ти, кізонько, всіх до співу надихнула? Мекала всю ніч, напевно, а коза тільки головою похитала. Відтоді хор пташино-звірячий співав кожного вечора. Та й вранці господар вирішив, що то його коза ой, має неабиякий диригентський чи режисерський талант. Бо хто б це міг так хор організувати? Це ж яке треба мати працелюбство, щоб цілу ніч вилаштовувати таке звучання. Ме. Ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау. Мяу, мяу. Пі-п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 і. Мо, мо, мо. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка, ка-ка-ряка, ка-ка-ряка. І насправді коза стала артисткою у їхньому дворі. Не вірите? Час від часу вона співала ночами, брикалася, а господар все слідкував та й подумав, що в неї нерозкритий артистичний талант. Отож вирішив він її долучити до колядницького вертепу. Як вони по селу ходили на різдвяні свята, то взяв він з собою козу, щоб вона людей веселила своїми меканнями і бриканнями. А та коза ще тою вискочкою була. Посеред колядування впаде, наче мертвою прикинеться, потім знов підніметься та й затанцює. За ті її вибрики люди гроші давали міхоноші. То так і прижилася коза у колядницькій ватазі. А люди їй спеціальні пісні придумували до її вистави. Го-го-го, коза, го-го, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, і там жито родить, де не буває, де вилягає, де коза ногою, там жито копою.
Коза упала, нежива стала, протягла ніжки, витягла ріжки. Козо, козуню, ну розбудися, газді й газдині низько вклонися. Ой, козо, козо, козо небого, поскачи, козо, трохи немного. Та й так скакала та коза, і пішла про неї слава, що й з інших сіл люди хотіли її до себе в групу колядницьку запросити. Навіть брали інших кіз і пробували повторити виставу. Але жодна коза не грала так, як ця цвіркунова коза. Довелося іншим групам колядників зробити собі маску кози та брати кожуха, щоб вдавати, нібито в них є теж коза. А насправді ту роль кози грав хтось із людей. І так досі ті люди бавляться в ту виставу та й розради собі шукають у цьому непростому житті. А коза вже і віку отжила, та люди досі пам'ятають її пісні і танцюють її козячі танці. І цвіркуни досі ті є, як тоді, три тисячі років тому. Досі співають над хатами і в лісах диких. А знаєте чому? Щоб нагадувати людям про ті співи природні, про цю казку, в якій співали кози, собаки, поросята, коти, півні, курі, корови, миші. І навіть люди заспівали. Бо тепер тих співів людських менше чути, як хору цвіркунів. То тільки на вас, діточки, вся надія, що добре ви казочку послухали і зрозуміли, для чого співи ті треба. Бо навіть та коза, коли в неї дітки народилися, і вона їм колискову співала.
Ме, ме, моє козеня, я співатиму тобі щодня, щоб ти гарно мекало, бігало і хекало, щоб вреднючі цвіркуни не забрали твої сни. Ме, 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 ме.
Ну, нарешті, може, від цієї колискової цвіркунячої кози ви заснете. На добраніч. Слухайте нові серії «Писульки від мамульки».